Бажаю здоров'я, шановні українці. Волею неволею я все більше знайомлюсь з французами. Знайомі пригнали Меган, тут одні один, другий, другий. Знайомлюсь потрошечку. 1,5 дизель, 2016 рік, комплектація Bose чи Bose, як правильно це сказати. Пригнана в 2020 році в Україну. Сьогодні про неї розбираємо. Поїхали.
WZ on the beat.
Під капотом двигун 1,5, К9К його маркування, шестиступінчата автоматична трансмісія і передній привід. Що по ній, по ТО, по регламентам, по всьому цьому я не можу нічого знати і стверджувати. Власник в Україні був один з 2020 року, вона пригнана в Україну. Зайшла в обмін моєму товаришу. Що стосовно пробігу, в неї зараз на одометрі 253 тисячі кілометрів. В Україну вона заїхала невідомо точно за ким, але є з Нідерландів бумажка в 2019 році, наприкінці 2019 року пробігу було 119 тисяч кілометрів. І зовнішній вигляд, і ЛКП в неї виглядають досить охайно. В приладі вона вся йде, б'ється в діапазоні 120-150 десь мікрон, капот тільки тоньше, там в районі 100. То, що випадає більше, от 200 мікрон до 200 мікрон, б'ється заднє праве крило місцями 180-200, ну це якщо її була легка косметика, напевно, не більше. І підфарбовано, от я покажу олівцем, тут трошки на бампері, тут трошечки на ось цьому крилі. І ось ця дверка трошечки випадала, там теж до 200 мікрону. Напевно, все. Все інше, плюс-мінус, як я кажу, 120-150. Лобове скло, судячи з цього, міняне. Я так думаю, що в Європі, бо я такої фірми ніколи не бачив. Shatterproof, Shatterproof. Чув, але не бачив, до речі. Ну і дах також. Шини на ній стоять ось в такому стані. Зараз подивимося, хто це в нас. Келі Хаб, Келі Хаб 21-го року. Протектор, ну ще непоганий, їздити можна. Парктроніки у неї по колу, протитуманки є. Погнали далі. Реношки люблять, щоб ми не забували, що у нас Bose скрізь написати це і на порогах, і там. Бачите, і скрізь. Получається, сенсорний безключовий доступ. Два ключа, до речі, від неї. Є монітори сліпих зон. Салончик у нас ось такий комбінований. Тут дермантинові вставочки по бортам. І текстиль всередині. Сідаємо за кермо. Тут у нас 4 склопідйомника, електродзеркала з авторежимом. Ну і, звісно, електрорегулювання, електрокоректор фар. Тут є якась така, бачите, щось було тут колись було, що було, не знаю, але бачите, є така дірочка. Шкіряне кермо явно ще в заводському перепльоті. Шкіра рідна, ну є потертості невеличкі, десь від каблучок, десь просто від віку, але ну, і не скажу, що воно виглядає якось погано. От я крупним планом візьму, щоб ви придивились. Пробігу на зараз 253 тисячі кілометрів на одометрі.
У нас є датчик світла проти туманки, є датчик дощу. Тут управління від круїз-контролів. Власне, тут вони вмикаються, ось круїз-контроль увімкнув. Ось обмеження швидкості є. До речі, українізовано, бачите? Тут у нас все, що стосовно бортового комп'ютеру, бачите, перемикається. Мультимедіа тут під кермом, як люблять це робити французи. Кнопочка старт-стоп є у нас на безключовому доступі. Екранчик, мультимедіа, картинка непогана, нічого не можу сказати. Сенсорні клавіші. От ми, до речі, в навігації карти працюють, бачите. Так, це у нас домашнє меню, це у нас налаштування, сигнал про сліпі зони, вихід з смуги і автоматичне дальнє. Тут є світло. І що ще? Центральний дисплей, дисплей водія, якісь налаштування. Клімат-контроль у нас двозонний. Еко-режим ми можемо вмикати, вимикати. І тут у нас, окрім еко, є ще спорт, комфорт, нейтрал, персо. Єдине, що дуже дивно, якось воно все так. <laughs> От я французам дивуюсь. От одна клавіша у нас перемикає між спорт і комфорт режимами, а еко у нас вмикається тут. А нейтрал і персо якісь режими ти тільки тут можеш натиснути. Ну, я, чесно кажучи, от французам не перестаю ніколи дивуватися, іноді їх рішенням. Далі. Тут два USB-порта бачимо, да? Тут гніздо для підкурювача. Ось так воно відчиняється. Ага, ну і функція старт-стоп тут присутня. Система старт-стоп активірована, не активна. І автоматичне паркування, судячи з усього. Да, бачите, воно тут є. На механіці не уявляю, як це можна користуватись. Воно і так страшно на автоматі, на механіці. Не знаю. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут те, щоб ми не забули, що у нас басе, бачите. Два підстаканничка. Підлокітничок тут не дуже такий великий. І тут басе ще, щоб ми не забували, теж на дверцятах, на колоночках є. Торпедо все м'якеньке, тут понизу пластик. О, до речі, ось підсвіточка, дивіться, яка красива тут по бокам. Тут м'якеньке, тут м'якеньке. Ну, пластик тільки по низам, виходить. Зріст у мене 193 см. Тачка огроменна. Да, я теж не маленький, але я трошки дивуюсь, така величезна тачка. Попереду я сів за кермом, як мені зручно. Сидіти можу, але місця не дуже багато, так що в плані розгулятися. Просто вона реально така сільотка величезна. Ну, а так, посадочка зручна. Колінами, бачите, от я можу торкатися тут ребер. Ну, здається, просто ззовні, коли ти бачиш така величезна баржа, ну, здається, що має місце вистачати, навіть якщо в мене буде 2 метри зріст. Ну, так от зробили, підлокітничок є, два підстаканничка є. Тут свій повітродув і гніздо для підкурювача. Наче все. Багажничок механічний. Тут об'єму гріх жалуватися, він достатньо об'ємний. Є шторка. Скидаються ось так у нас спинки. Хоч і не до кінця, але покажу. Можна спати, впевнено скажу. Так, тут полиця, під полицею у нас таку під сабвуфер, під басе. Так, і зачиняємо. Ось демонструю роботи камери заднього виду. І парктроніки зараз перевіримо заодно.
Є, працюють. Маю додати, що я трошки ще вниз сидушку опустив, коли сів за кермо поїхати. Тобто, ну, ще й не максимально комфортно я за кермом розмістився, тому позаду було б ще менше трошечки місця для мене. З чим не можна сперечатись, французи роблять плавність, комфорт, таку плавність ходу. Ну, напевно, вони в цьому питанні одні з найкращих. Навіть коли автомобіль не преміального класу, вони дуже-дуже м'яко і комфортно себе поводять на дорозі. Тут я посперечатись ніяк не можу, вони пливуть. Навіть Renault Kangoo, такий, знаєте, комерційний, можна сказати, транспорт, і той досить-досить приємний в ходу. Хоча, пригадую, Сценік мені взагалі не сподобався, як себе поводив. Ну, це один з варіантів таких автомобілів, що я запам'ятав. Але ціна, у французів завжди ціна доступна. Ну, біжить вона перші 100-метровки дійсно так приємно, куліса, зчеплення перемикаються добре, в мене немає зауважень, бо буває таке, що, знаєте, коли вже демпфер там трошечки маховік підрозбитий, то ти відчуваєш якісь там неприємності. Поводить себе вона дуже приємно в ходу. Максимальних результатів я вам не покажу, але приблизно спробуємо. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Я запізнююсь просто з перемиканнями. Кліренс у Мегана має бути європейський, тобто не дуже він тут високий, але ми зараз слухаємо саме, як вона себе поводить по підвісці. Підвіска працює приємно. А зараз спробуємо розігнати її від 0 до сотні. Максимальних значень я вам не покажу точно. Вже треба перемикати другу, я просто однією рукою працюю. Рухаємося ми в горочку. Ну, не ракета, вона то точно. Ось так ми зробили сотню, ви побачили. Дивіться, сильно і довго я роздивлятися її не буду. Я трошки вам розповів, в ходу вона поводиться прекрасно. За кермом мені сидиться зручно і все добре. Вона плавно їде. Я думаю, що по ній не має бути технічних зауважень, по крайній мірі якихось грубих, але обов'язково, якщо ви не думаєте її купити, приїжджайте, перевіряйте, дивіться, оглядайте. Ну а якщо вже все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!